Усім привіт! Граємо 2 на 2. Мені дісталась нація Алжир, 15 хвилин миру, по 5000 ресурсів на початку, і це капець. <laughs> Що я можу ще сказати? Бо мені потрібно побудувати склад, млин. Потім кузню можете йти будувати. А потім ви всі побудуєте мені ринок швиденько, якщо встигнете. Потім вже можна кузню. Потім ще один міський центр. До речі, скільки він там? 6300, 400. О, до речі, 6300. Вже вугілля на каміння. Усе обміняємо. Вугілля 1, 2, 3, 4, 5 на каміння. А залізо мінус 1, 4 та мінус 2 навіть можна. Оп, сюди. Супер. Міняємо ще так. Казарма. Так, мені потрібна ще одна казарма. 2000, 2000. Ну, трохи золота, мабуть. Так, їжу удосконалимо спочатку. Так, виходьте сюди. Золото трохи на 1000 сюди, 1000 сюди. Угу. Зробимо сюди. І потім мінарет. Так, дерево має вистачити вже. Так, будемо робити цих турецьких пікінерів через лучників. Угу. І будемо робити турецьких пікінерів через лучників. Так, ой, трохи 450, серйозно. Ну, добре, йдіть тоді на їжу. Так, мені потрібно золото. Угу, 16. Потім сюди на золото. О, ще дві золота, власне. Золото. Давайте дерево, де моє дерево? Золото і ще золото давайте. Ще, ще, ще золото, ще золото хочемо. Ще золото. Де моє золото? Ух. Так. До речі, можливо, мені потрібно буде побудувати кам'яну вежу, може, як варіант. І тоді артилерію ще треба. Бо без артилерії, мені здається, я не витягну взагалі цю катку. А для цього нам потрібно тоді вугілля теж робити. Так, але спочатку вдосконалимо золото, їжу. Так, не зрозумів. П'ятеро, йдіть, будуйте. Що це таке? Мені потрібно усі. Так, залітайте сюди. До речі, мінарет теж побудуємо. Так, дерево 400. Є, супер. Угу.
Так, вугілля. Ну, вугілля мені теж потрібно, але. Так, бачу. Так. Угу, непогано. Непогано, непогано. Мені здається, рельєф нам допоможе побудувати. Фух. Побудувати кам'яну вежу. Так, поки розрізні їх. Ти теж робися. Чого ти будеш сумувати? Так, теж робися. Чудово. Так, вугілля. Сюди, сюди. Ага, треба ж нам же ж на їжу. Ще і треба нам. Ой, дерево. Так, залітайте сюди. Ще у вас скільки там, сюди теж залітайте. Окремо побудуєте мені тут. Оп, дерево, підете на дерево, і ви будете виходити сюди на дерево. Чогось тут не дуже вам весело. Так, їжа на максимумі. Чудово. Так, ще шахта десь золотоносна. Ага, бачу, золотоносна є. Залітайте. Золотоносна. Нам ж потрібні найманці. Чому? Нам потрібні найманці, а для цього нам потрібно каміння 200. Так, їжа поки є. Тоді давайте їжа. Їжа. Ого-го-го-го. Нам ж будівлі, будівлі, будівлі потрібні. Чорт забирай, забув зовсім. Їх же ж тут тьма тьмуща. А вам потрібно вже, мабуть, будувати тут ух. Так, тут вони перейдуть, перейдуть. Ну, якось не дуже, але добре. Так, один. Так, ні, щось не те. Давайте поближче. Так, ні, трохи не так. Ай. Ай-яй-яй. Все, будуйте тоді просто. Просто тут будуйте так, так. Серйозно? Серйозно? Ай-яй-яй. Так. Оп. Оп. Ось так. І тут ви добудовуєте мені ось так.
Чудово. Угу. Так, цих удосконалити. Так, 475. Їжі достатньо, більш ніж. Так, тепер ви давайте залітайте на інші шахти. Угу. Передати ресурси ще не можу. Так було б круто передати ресурси. Оп-оп. А, мені ж потрібно 10 тисяч каміння. Я каміння не удосконалив. Оце я лопух, чесно. Це я лопух. Так, семеро, восьмеро, скільки вас тут є? Йдіть сюди. Так, зовсім трохи залишилось. Мені потрібно золото 1500, а я собі тут каміння не розвиваю. Оце даю, так даю. Сюди і потім на каміння. Так, добудовую, добре. Можна буде ще потім. А, мені ще і артилерія потрібна. Що я сьогодні якось. Так, не вежі, а каміння, а потім вже башні, стіни та вежі. Так. Вугілля. Ну так, вугілля, залізо, все це треба по одному разу зробити, поки є можливість. Золото 1500. О, найманці, точно. <laughs> Я щось про них взагалі забув. Так, і я буду робити гренадерів. У мене тут 3 хвилини залишилось. Так, ну, це стіни башні, вежі. Сюди. Так. Спробуйте кам'яну тут побудувати, поки не прийшли інші підозрювані скоєнні якогось злочину. Так, працюйте. О, кіннота ще можна бути. Супер, кіннота. Теж про неї якось забув. Три шахти ще десь гуляють.
Так, робимо гренадерчиків сюди. Ой, знову немає будівель. Будівлі, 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 будівлі. Худенько, будівлі. Потім на їжу повернетесь. Якщо встигнете, звісно. Міцність будівель. Кузні. Так, цих робимо. Не зрозумів. А як це ви так прийшли? Звідки це ви прийшли? Вау. Оце реально крутий глюк. Дивіться, через паркан просто прийшли. Ха-ха-ха. Протиснулись. Це, звісно, крутяк. Неочікуваний. Тобі потрібні якісь ресурси? Золото, залізо, вугілля?
Ні, а ти що, їх вкрав, що їх тебе більше, ніж потрібно?
Ні, мені просто для цієї нації багато чого не потрібно.
Важко сказати.
Ну, на скорострільність.
Золото.
Золото? Добре. Тоді, як закінчиться тривалість, я тобі перекину 5000 одразу.
5000. А до цього не можна?
Ні, не можна, тільки після часу миру.
Прикольно.
Перекинув.
Дякую.
Так, не зрозумів, чому я не можу побудувати парапети. Цю. Добре, супер. Тепер ці всі йдуть сюди. З гренадерчиками всі йдіть сюди. Чудово. Так, удосконалюємо. Знову немає. О, ще одна казарма. Супер. Так. Будівлі, будівлі, будівлі. Будуйте мені ще будівлі. Потім підете сюди на каміння. Ці відволікайте. Ти охороняй. Підходимо. Ще золото тобі треба?
Вугілля.
Добре.
А може ще 5 тисяч?
Ні, можу золото 8-9 дати.
Ну добре, поки не треба.
Так, вугілля. Перекинув тобі 7 вугілля.
Дякую.
Якісь ресурси потрібно, ти кажи, щоб ти швидше розвивався та зміг атакувати.
Зайнятий трошки.
До речі, я взагалі забув про артилерію. Мені потрібно артилерію побудувати, хоч якусь для захисту, а я щось собі нічого не зробив.
Золото. 5 тисяч.
Добре.
Мене двоє атакують.
Я знаю.
Вже не атакують. Якщо тебе багато золота, тоді зроби карту.
Я не можу, цієї нації немає.
Тоді ще перекинь. Зроблю карту для нас.
Добре.
Що можеш перекинути 5 тисяч, буде карта. Угу. Ого. Ти краще його так бий. У нього тут військо стоїть, як якраз. Тільки він забере своє військо, я не направлю на нього.
Так я так і хочу. Так і хочу. Але, ну, подивимось, як вийде.
Ого, на мене пішов.
Тримайся. Тримайся.
І ще золото можеш.
Так, зараз. Так, поки тримаємось. Не знаю, за рахунок чого, але поки тримаємось.
Ну так, чорт, одна кіннота робиться, має дві робитися. От. Капець.
Допоможи. Поки погано, ну, середньо.
Немає чим мені. Ну, якщо ти не відіб'єшся, то все. Я можу тільки ресурси допомогти.
Тоді вперед.
Спробуй людьми своїми допомогти, робітниками.
Да ми на сили волі їх перестріляли.
А, ну супер, крутяк. Ну це неочікувано, звісно.
300 залишилось мушкетерів, 100 драгунів, 218 віку, 74 рундаширів. Та ні, все нормально, під контролем.
А, <laughs> ну супер.
10 гармат. О, дякую тобі за реси, блін. Я за допомогою них робив швидкострільність і силу пострілу.
Ну так, я просто золотоносні тут вкачав на максимум. Ну, не як на максимум. У мене три золотоносні по 18 були, і всі інші по 10. Але в мене просто слабкі війська, розумієш? І я не можу його перемогти, ну, проти його військ, але я можу тобі допомогти ресурсами.